Ну, те, що переробляють, це точно. Е, І тут е, зараз працює якась дуже велика кількість людей.
Робота, робота по цьому йде. Робота по вступу дійсно йде, перемовини йдуть.
Будуть, будуть його бити нещадно. Тут башня перевернута, будуть бити нещадно, і ось
Я не думаю.
Мгм. Загострена класична холодна війна.
Вітаємо! Ми вже всі давно зрозуміли, що дипломатичний фронт працює не менш потужно, ніж військовий. Ми шукаємо нових зовнішніх партнерів, намагаємося змінити думки очільників тих країн, які тим чи іншим чином підтримують Росію. Власне, про все, що зараз відбувається у зовнішній політиці, поговоримо сьогодні з нашими експертами. Суттєва проблема, з якою стикаються постійно наші дипломати, полягає в тому, що санкції, накладені на Росію, здебільшого виконуються лише на папері. Екстрасенс Ірина Клевер ділиться з нами, чому конфіскація російських активів на Заході майже не відбувається.
вона не відбувається поки. Тобто, чого поки? От перший розклад, другий розклад. Там є якийсь термін. Щас. Який термін? Е, термін, коли... Якщо, дивіться, якщо Путін піде на умови, які йому е, пропонує Захід, то оці активи можуть і не повернутися. Якщо ні, будуть, будуть його бити нещадно. Тут башня перевернута, будуть бити нещадно, і ось в е, самий коротший термін. Е, ці активи, це як тримають, такий, такі як вожжі такі тримають. Або ти так, або, або ми так. Це як сфера впливу, от щось таке.
Відповідь на це саме питання знає і екстрасенс Каїн Крамер.
Так, і що? Значить, у цих заблокованих грошей підвішений, дуже підвішений стан. Дуже підвішений стан, то що, що, то що, а, о, повернуто, да, да, забрати дуже хочеться, але можливості забрати їх поки що немає. Скажу так, якась частина грошей буде направлена все ж таки до України. Ті, які, ті, які легше взяти і перенаправити. Я не дуже розумію. Це, наприклад, гроші, там, не знаю, фізично, фізичної особи, не знаю, юридичної особи, але не компанії. Гроші компанії то складніше, людські гроші то якось простіше. От, якісь гроші будуть направлені, якісь, на жаль, не будуть направлені. І, скоріш за все, не будуть направлені там саме, саме якісь достатньо крупні суми. Не зможуть, не зможуть або, правда, юридично це оформити, або не зможуть якось переступити через е, закон і, в общем-то, зробити так, щоб їм не аукнулось, скажімо так. От і все.
Екстрасенс Каїн Крамер відповідає на питання, чому Олексій Резніков впевнений, що Україна де-факто вже в Євросоюзі, але залишаються лише незначні перепони, щоб вона увійшла в Євросоюз і де-юре.
Тут пан Резніков, звісно, трошечки, як би це сказати, трошечки ем, оптимістично, дуже трошечки оптимістично дивиться на, на це все. Робота, робота по цьому йде. Робота по вступу дійсно йде, перемовини йдуть. Ем, країна старається робити все те, ну, всі ті, е, як це, Т З, да, завдання, які треба зробити для вступу в НАТО, країна старається, країна робить, але то шлях іще не близький, правда, шлях ще щось, щось мені кажуть, що шлях не такий близький, як, як би нам то хотілося, як пан Резніков.
Таролог Людмила Хомутовська теж має власну думку щодо такої впевненості Резнікова.
Я так не під, не підтримую цю ідею. Е, Чому? Чи є там якісь домовленості всередині є, чи є якесь виконання е, певних вимог є, але нам дають королеву кубків, яка говорить, це говорити завчасно, це не дуже розумно говорити. Е, так що я не підтримую. Так, ми, ми туди рухаємо, щось робимо, але це не про політичну волю.
При цьому міністр оборони Німеччини неодноразово наголошував, що членство України в Є С не буде швидким. Ірина Клевер знає, чому він робить такі заяви.
Бо він же сам же ж це і блокує. <laughs> Він сам палки в колеса ставить, і то ві- і через те то він так каже. Він сам робить, ну, чинить оцей опір, він сам чинить опір. І тому він каже, щоб якось, якось медії, медіазв'язки йому допомогли. Ну, ставити палки в колеса.
Нещодавно стало відомо, що в Європі планують обмежити об'єми імпорту зерна з України. Для нашої країни це суттєва перешкода на шляху до відновлення та сталого економічного розвитку. Каїн Крамер може розповісти, чи є екстрені обмеження на імпорт зерна з України в Є С лобі внутрішньоєвропейських компаній.
Це є і ідеєю, і тиском тих компаній, які знаходяться внутрі, е, всередині тих країн, які зараз протестують про, е, про ввіз там зерна і е, продовольчих товарів, тому що що? Тому що ідея, звісно, класна, ідея гарна, але це для нас, як для виробників, по дияволу, це для нас, це для нас обмеження, це для нас страшно, це для нас неприємно, це для нас, це нас ставить в тупик, це нас ем, ограничує, в принципі, свому, і ми теряємо деньги. Денежный рыцарь у нас перевернутий. Ми теряємо деньги, і ми вже не знаємо, як вилазити із шкіри вон, щоб а, составляти оцю по, по звезде конкуренцію.
Тому це, в принципі, дійсно є е, давкою тих виробників, які мають, скажімо так, виживати, мають щось, е, щось е, придумувати для того, аби функціонувати далі. І все. Це не, це не до недовольства країн і так далі. Це до недовольства виробників. Що, ну, ну, ну зараз це зрозуміло. Зараз це зрозуміло, що якщо виробники а, будуть, а, скажімо так, страйкувати і будуть казати, що все, тоді а, працюйте на імпорті, експорті, то м, зрозуміло, що якщо вдруг що, якщо вдруг щось станеться з цим імпортом, експортом, якщо ми не зможемо це робити досить е, налагоджено, то зрозуміло, що країни остануться, ну, ну, в жопі, давайте скажемо вже так, тому що виробники скажуть, а ми, как би, а що ми, ви нас кинули, ви нас прокидали, то і все. От, тому отак воно і є.
А тепер дізнаємося, що думає про це ж питання екстрасенс Ірина Клевер.
Так, це під тиском чиєїсь руки. Ось о тиск негативний, а ось о рука для свого комфорту. Щоб їм було комфортно, треба о- о- отак, отаке робити.
Ясновидиця Марія Тиха робить передбачення, чи зможемо ми найближчим часом вийти з непростої ситуації, яка склалася навколо експорту європейського зерна.
Пока нет. Ну, пока еще будут эти терки у нас, нет.
Мгм.
Позже это все будет. Пока мы не понимаем, как правильно здесь. Видишь, семерка пентаклей, ну, игра. То есть непонятно, что, куда, как ипохондрия и так далее.
Нещодавно глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок відвідала Китай. Після цього візиту вона назвала деякі моменти, з якими їй довелося там стикнутися, більш ніж шокуючими. Чому вона зробила такі висновки, розповідає Каїн Крамер.
Перша карта Ліліт. Ліліт – це у нас кражі, це у нас не, умовно кажучи, нечесні якісь невигідні умови і так далі. Тобто, скоріш за все, вона не зна-, вони не знайшли якісь общих консенсусів в плані там домовляння, про що вони там говорили, не знаю, про той же імпорт, експорт, про якісь поставки там і так далі. Не зна-, мало того, що не знайшли, так більше того, у Китаю, скоріш за все, ростуть апетити в плані того, як ми будемо працювати, що ми будемо робити, як ми бачимо, ам, е, як ми бачимо ситуацію, як ми бачимо наші е, взаємовідносини. А ви будете працювати з нами або на наших умовах, або ідіть, просто ідіть, звідки прийшли. А от це по-перше. По-друге, ем, якось так дуже дивно, скоріш за все, щось дуже змінилося. А м- навіть у відносинах, чи взаємовідносинах Китаю і тої ж Германії. Щось дуже змінилося, якось воно там, да, якось е, насторожено і, як би це сказати, не то, що невзаємно, якось а, однобоко. Тобто Германія, Германія думає, що Китай є якийсь помощник, а на самом деле ні.
Тобто там дійсно, там дійсно е, то, що, то, що їй сказали, і в тому тоні, мабуть, в, як, в якому їй це все донесли і сказали, воно не то, що не подобається, воно дійсно якось не дуже гарно є. А от.
Про цей візит та його наслідки розмірковує і Ірина Клевер.
Шокувало, шокувало готовність. А, шокувала готовність тої країни, куди вона приїхала. За що мова? За яку мову країна? Мова країни? За Китай. Значить, а, країна Китай, значить, ем, здивувала е, готовність Китаю а, для якихось дій, при тому, що там катастрофічно не вистачає ресурсів. Тобто м, ресурсів нема, а вони щось роблять і роблять це так, як вроді в них воно є. Я не, я просто читаю от, от комбінацію цю карт. Да? Я не розумію про що, бо ну, так поставлене питання, от так, так ми і, і відповідаємо.
А ось таролог Ольга Хомутовська розмірковує над тим, чи зможе Україна в майбутньому побудувати працюючу економічну модель, в якому вона стане ресурсним центром Європи.
Ну, те, що переробляють, це точно. І тут зараз працює якась дуже велика кількість людей, і вже оце якийсь проєкт ми дуже скоро маємо почути, побачити, сказати, що це буде, ми станемо якимось центром Європи. Я, на жаль, поки не можу. Я єдине, що я можу сказати, що це будуть якісь певні кроки зроблені туди. Тут навіть не в не діло в людях, тому що люди включаться і тут готовлять, система не готова мінятися, розумієте? І тут оця система, яка, ну вибачте, мене привикла жирувати, саме жирувати, вона буде у цьому проєкт, проєкту і вставляти в колеса палки. Так що тут задумка хороша, дуже мала реалізація, дуже-дуже мені мала.
В публічному просторі також почала з'являтися інформація про те, що Лукашенко виношує план розриву будь-яких стосунків з Росією, але йому для цього потрібна підтримка Заходу. Ясновидиця Марія Тиха готова розповісти, чи зможе Вашингтон чи Британія підтримати Білорусь в такому бажанні.
Я не думаю.
Мгм.
Не думаю, повешенный прям падает. М-м.
А Британія?
Тройка мечей нет. Лукашенко тоже не, не, не поможет уже ничего.
На розвиток війни в Україні прямо впливають стосунки між Китаєм та С Ш А. Шаманка Сейраш розповідає, що ж відбувається між цими двома країнами.
Загострена класична холодна війна. Іноагенти, підрив питань безпеки, судорожні намагання виводення і вивозення свого капіталу. Почалося це все ще чорті коли раптом, хто не знає.
Угу.
Почалося це ще за Трампа, от, який першою справою, що зробив, коли обійняв свою посаду, це повиводив, ну, наголосив на тому, що всі компанії треба або в Індію перепхати, або повернути назад у Штати. От ще десь з того часу відбувається класична холодна війна. Китай розробляє план, як мати економічну незалежність від Штатів, але там трохи срака і <clears throat> план розробляється трохи туго. А от Штати розгрібають питання залежності в деякій мірі від а, Китаю з тими підприємствами своїми, якими вони туди напхали. Там відбувається холодна війна. Напруження там росте, зростати напруження там буде. Це приблизно як свого часу Штати та е, ну, ес ер ес ер.
Тож можемо робити висновки, що західні партнери нам, звісно, допомагають, але вони не можуть це робити без урахування власних інтересів. А для того, щоб Україна могла розраховувати лише на себе, треба нам спочатку перемогти у війні, відновити економіку та розвиватися в цьому напрямку.